TigFox, запальничка змагалася з кофеваркою і програла. Ну, навіть є фотографія кофеварки. Друге діло, тепер ремонтувати буде набагато легше. З того, що я упустив або не знав, що воно або працює, але виключається, або не працює взагалі. Тобто дефект не постійний, воно може працювати, може не працювати. Зацепка постійно сильно гріється. Вмикаю 220 і не вмикається, виходу нема. Це добре, бо якщо воно не працює, то принаймні можна щось пробувати з тим робити. Розбираємо. І вже по дорозі, поки роздіваю, розумію, що до неї хтось лазив, тому що виламані точки кріплення. Напевно, знову ж таки не знали, як правильно розібрати, її половинили. І всі 4 точки кріплення виламані, причому двох-трьох шурупів немає. Трьох шурупів немає, а один на огризку пластика ще тримається. Всередині корпуса видно підтьоки електроліту, і їх ніхто не мив. Конденсатора на місці нема. Взамін рідного конденсатора залито чорним герметиком, на дротиках гарно висить така вавка. Двох конденсаторів рідних немає. Плата паяна. Є залишки слідів електроліту, тобто її нормально не помили. Йду читати, чи про таке згадувалося, чи я то беру за діагностику і відправляю назад. Тому що я не люблю, коли мені замовчують або щось не кажуть. Бо одне діло відремонтувати пристрій, в який ніхто не лазив, друге діло пристрій, в якому були проблеми, якого перелопатили і не виправили проблем, і додали додаткових. Власник писав, що станцію він купляв на OLX вживаною, і то власне кавоваркою спалив. Тому якби я не викобелююсь, розбираю далі, дивлюся. Бовтається дросель, який паяли. Запобіжники цілі, по низу короткого немає. На конденсаторі, цьому такому вавкою, короткого немає. В нас тут є один сторонній транзистор і 4 транзистори гаш-моста. І ото два транзистори гаш-моста досить дивно дзвоняться по гейту. Такого би бути не мало, але вони не пробиті по силовій. Це не може пояснити, як воно могло включатися і не включатися. І воно не може пояснити точно, чи це транзистори пробиті, чи це щось по керуванню. Все одно, щоб до них добратися, треба здувати плату керування. Її чи паяли, я не впевнений. Знімати ті транзистори, ставити нормальний конденсатор правильно, перепаювати дросель, домивати і дивитися, чи живе керування. Тепер стає зрозуміло, що субмодуль точно знімався.
Його знімали, але його знімали, напевно, щоб міняти транзистори. І тепер, коли я йду по транзисторах, я бачу, що того ефекту на 119 попугаїв по прозвонці в мене немає. А тих 119 попугаїв — це є якраз гейтові кола. Получається, що в мене два канала контролера вибиті. Хреново. Хреново. Тут стоїть EG8015. І вже так історично склалося, що я ходив к хірам, і в мене є ЄГшниця. Тож розпаковую ЄГшницю і перепаюю контролер. Ходіть дивитися, чи добре сіла ЄГшка. Тут без зауважень. Тут не ідеально, але терпимо. Там контакт є знизу, без сумніву. Зверху перфект. А ось тут вже бачу, є проблема. О, коротке замикання. Сопля десь впала. Ту соплю треба забрати. Їй тут не місце. Тільки тут фіг прогрієш, треба паяльною станцією, тоді лізти паяльником, бо тонкого жала фіг вистачить, щоб прогріти полігони. А може? Не забрав, дивіться. Бомбічески. ГВДАшка таки непогано працює. Перевіряю повторно обв'язочки, транзистори. Перевіряю шунти, де дотягуюсь, вимиваю срань, яка лишилася після попередника. Я вже не впевнений, чи це електроліт, це міг бути флюс, бо флюсу тут було і він був порозмазуваний, типу як витирали, просто порозмазували. Його багато було. Флюс не страшний, але де дотягнувся, там повичищав. На смак пробувати мені не дуже хочеться, електроліт то чи флюс, корозії явної не видно, тому лишаю так. Запаюю модуль назад і будемо вмикати, дивитися, чи помінялося щось. Сам дросель в порядку, лохматили його виключно для доступу до конденсатора. Дістаю ту конхвету, замотали файно, як рошенівська сосальна цукерка. Та що ти, армований скотч! Можна буде змотати на патичок, потім застосувати. 500 вольт, 180 мікрофарад. Гарно тут так присопливили на герметик, тобто робив то не зовсім ламер. Я, правда, то бачу інакше. Я не люблю довгих дротів на конденсатор, і я буду садити його На короткі ноги. Тобто дам тут дріт, може й такий самий, може чуть товстіший, але на одну жилку. І присобачу його горизонтально. Присобачу горизонтально та на герметик. До речі, а він такий виглядає чуть вздутим. Чи то в мене галюни, треба ESR поміряти. І присобачу його на герметик горизонтально на жорстких дротах. Так буде краще, на мій погляд. Але то не точно. Ну і повимивати, бо там ще є що мити. Під дроселем знайшов сліди корозії. То саме є залишки електроліту на радіаторі. Тому таки ще краще все, що бачу, вимиваю. Що було першопричиною поломки, через що він попав на OLX, мені в принципі сказати важко. Схемотехніка така, що вихідний каскад не має шунта, шунт стоїть лише понизу, по DC шині. Тобто він дізнається про перевантаження уже по перевантаженню DC шини, по струму на DC шині на діодному мості після діодного моста. А по виходу він не міряє. Можливо, тому йому так зле стає, коли його перевантажити чимось імпульсним і різко. Конденсатор таки треба буде міняти, бо він таки вздутий і всередині він як побрякушка. Мені це не подобається. І теоретично тут може бути проблема в тому, що, власне, є перенапруга, і тому воно чудить. Так, 0,36 Ома, ESR в порядку. Мені треба і ємність подивитись. Конденсатор то хоч 500 вольтовий. 0,33, 163 мікрофарада. Ємність в нього занижена. 180 тут є. То би діло треба міняти. Ото питання, що стояло з заводу і де то зараз взяти. Добре, бобре, але ж мені треба зрозуміти, чи воно взагалі буде жити, чи є сенс продовжувати. Тому вішаю назад конденсатор, той ледве дихаючий, навантаженням маленька лампочка. Тут включилося, і мені треба зрозуміти, яка напруга буде підніматися на банці. Чи можна сюди 450 вольтовий ставити, чи буде воно взагалі працювати. 570-590 вольт. Зрозуміло. Зрозуміло, чому воно гепнуло, не працює зворотній зв'язок. Виходу в нас не було. Нам треба розібратися зі зворотнім зв'язком, щоби була адекватна напруга. Тільки тоді можна буде думати про Про запуск. Зря паяв ЄГешку, отак, як то кажуть. Причинно-наслідкові зв'язки не врахував. Розбираю взад. Знов знаю, що маю пробитих тих самих два ключі по керуванню, транзистори вижили. Тепер зрозуміло, що контролер палила за висока напруга. Здуваю дільник, перевіряю резистори, бо впаяний не перевірити високоомники. Дільник в порядку. Дільник, дорожки без пошкоджень, дзвоняться на зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок ТЛ 431 і оптопара. Розбираюся з ними, а резистор, перепрошую, запаюю назад. Розбираюся зі зворотнім зв'язком. Міняю контролер знову і запускаю. Ні, ще не запускаю. Спочатку включаю, тоді запускаю. Під навантаженням маємо 420 вольт. А на холостому ході маємо 470 вольт. Тобто 450 вольтовий конденсатор сюди ставити не пасує. Треба ставити, як не крути, 500. І тепер треба думати. Оп, куди він пішов? Куди він пішов? Що це було? Звідки така висока напруга? То якийсь. Довго мене та шпаківня кумарила, поки я роздуплився. Роздуплився, тобто маю певні знання, ділюся ними, і я розчарований. Розчарований я тому, що багато в чому я помилявся. Перше, дефект тут плаваючий. Воно раз спрацьовує захист, раз не спрацьовує. Причому оптопару я поміняв, продзвонив всі зворотні зв'язки, резистори, поміняв TL431. І зімітувати я рукою можу, тобто я можу запустити перетворювач, можу його заглушити, воно працює. Але хаотично, хаотично він перестає працювати, зворотній зв'язок, і хаотично воно валить завищену напругу. Причому та напруга взлітає майже миттєво. І, відповідно, якщо є навантаження, то, як правило, воно працює нормально, а якщо навантаження немає, включати на холосту, як правило, воно не включається. Тобто, все ж таки, слова власника, що воно раз працює, раз ні, мають місце, можуть бути правдою, навіть є правдою. І, відповідно, мучився попередній майстер, і тому тут 500 здута, і тому його, очевидно, продали на OLX. Другий мій помилковий висновок – це те, що горять ЄГешки. ЄГешки не горять.
Витримують тих 600 вольт як транзистори, так і ЄГшки. На двох транзисторах 119 Ом по керуванню. Це десь відкривається, я так розумію, просто ключі тестером на ЄГшці, тому що було пару раз в мене таке, що до 600 вольт піднялося і нічого не погоріло, ЄГшка потім знов стартує, працює. Тобто попередню ЄГшку я ще не викинув, я її кинув в ЄГшницю, буде жити. Це другий мій прокол, друга проблема. А третій нюанс – це те, що ЄГшки, котрі від Хірама приїхали, вони такі робочі і працюють без прошивок. Тобто пристрої з ЄГ 1815 можна ремонтувати без прошивок, прошивати не треба, налаштовувати особливо не потрібно. Хоча воно має комунікацію, ось тут є шлейф комунікації, прошивати не треба. Принаймні на цій станції замінена ЄГшка заводиться, видає синус 220 вольт на навантаження працює. Це дуже хороша інформація. Ну і колись я з ЄГшкою якийсь робив, де були випалені деталі в обв'язці, то вже знаю, що проблема там не з конфігурацією ЄГшки, то що я не доробив, не зміг запустити, а десь або неправильно оприділив номінали, або ще щось попалене по платі керування я не знайшов по зворотніх зв'язках. Отже, мучився попередній власник, тепер мучуся я, дефект плаваючий, кола зворотніх зв'язків перетрушені і навіть немає можливості зрозуміти, чи воно по гарячій чи по холодній стороні глючить, тому що підлізти особливо нема і відловити момент спрацювання не вистачає доступу і часу. Я не хочу тим бавитись, зараз роботи надто багато, а здоров'я надто мало. Чи буду я доремонтовувати той пристрій, поки залишиться загадкою. Ну і стає зрозуміло, що скоріше за все не кофеварка була причиною поломки. Заставляю себе зробити ще один підхід. В результаті, що я знаю? Знаю, що живлення вихідного каскаду береться з першого трансформатора з окремої відводки. Через два дросілька, діодний міст, конденсатор, далі стабілізатор лінійний. І саме живлення вихідного каскаду заживлює зворотній зв'язок ТЛ-ку. Звідси дзвониться нормально, живлення приходить. Значить, який принцип? Якщо би десь пошкодилося живлення, то виходить, що каскад захисту зворотнього зв'язку залишається без живлення. Я не досліджував, чи він тоді, власне, спрацьовує, чи не спрацьовує. Теоретично мав би не спрацьовувати. Тобто, якщо у вас пошкодиться вторинне живлення, то повишайка буде маслати на всі гроші, поки воно все не повзривається. Але то не точно. Знаю, що живлення не пропадає, бо коли спрацьовує захист, вторинне живлення присутнє.
Біда в тому, що дефект плаваючий, бо так на столі я собі можу імітувати і воно все працює. А от в момент, коли воно не працює, я відловити не можу. Пропаюю повністю кола живлення, пропаюю повністю лінійки резисторів зворотнього зв'язку. Тут же в мене виміняні всі активні компоненти. Далі зворотній зв'язок відслідковую через резистор. На плату повишайки сигнал приходить, два резистора дільника, то все оглядаю в мікроскоп, пропаюю, нічого явного немає. Є пару міжплатних переходів, вони виглядають непошкодженими. Ситуація тупікова, дефект плаваючий. Зараз я ще це включу, і якщо воно буде повторятися, або навіть як не повториться, то нема гарантії, що воно не повториться пізніше. Коротше, видаю без ремонту. Вкорочу дроти, посажу на місце назад конденсатор. Єдине, що помітив, якщо вмикати пристрій з навантаженням, то, як правило, він не падає в захист. Тобто викиди на конденсаторі теоретично можуть бути нормою. Ми це бачили на багатьох інших повністю робочих станціях. Коли воно собі вдубає лишнього, далі спрацьовує захист, плавно напруга падає до норми і воно собі працює. Ото рекомендація пробувати вмикати з навантаженням, можливо, не буде проявлятися. Чи це є брак, чи дефект, чи що, я не знаю. Я думаю, що це все ж таки якийсь заводський брак. Ну і тому воно ходить по руках по OLX. І після мене навряд чи щось поміняється, бо явного знайти не можу. Будемо відслідкувати, як воно себе веде на холостому ході. На холостому, бо ця лампочка має всього-навсього 1-2 Вт. І видно, що якось дивно воно себе веде. Добре, давайте візьмемо більшу потужність, бо з малою ефект повторюваний. Ну, часом нормально вмикається, але принаймні вмикається. А от і захист спрацював. Добре, давайте попробуємо з навантаженням. 200 Вт лампа на конденсаторі. Залишкова напруга. Включаю станцію і включаю вихід 220. Фігась 500, 640 вольт. Так бути не має. Коротше, знов не працює. Продовжувати я не буду, я не бачу сенсу. Воно себе веде нестабільно, що міг я перевірив, що міг я поміняв. Враховуючи, що там ще електроліт може бути хрен зна де, хрен зна як пошкоджено, а контролер мінявся, все вимито, пропаяно, я здаюсь. Повертаю без ремонту.